Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ви виконаєте практичну роботу складання схем схрещування. Запишіть, будь ласка, мету роботи, закріпити знання генетичної символіки, закріпити знання законів Менделя та продовжити формувати вміння розв'язувати задачі з генетики. Для роботи вам знадобляться зошит, ручка та інструктивна картка даного відеоуроку. Перед розв'язуванням вправ пригадаємо генетичну символіку. Великими літерами латинського алфавіту позначаються домінантні алелі, малими – рецесивні алелі. Це значок жіночої статі дзеркало Венери, це значок чоловічої статі спис Марса, значок схрещування П – батьківські форми. Це домінантні гомозиготи, рецесивні гомозиготи, гетерозиготи, дигетерозиготи, F1 гібриди першого покоління, F2 гібриди другого покоління, G гамети. Повторимо з вами, як розв'язуються задачі з моногібридного схрещування. Отже, вправа перша, умова її така. У томатів червоний колір плодів Б велике домінує над жовтим забарвленням плодів Б маленьке. Від схрещування рослин з червоними плодами між собою отримали 3/4 рослин із червоними плодами і 1/4 рослин із жовтими плодами. Визначте генотипи батьківських форм і гібридів першого покоління. Перше, що ми записуємо, що нам дано. Б велике червоні плоди, Б маленьке жовті плоди. Тоді записуємо, що знайти батьківські форми і F1. Записуємо схему схрещування. Батьківські форми, двокрапка, значок жіночої статі, її генотип, Б велике, Б маленьке, значок схрещування, значок чоловічої статі, її генотип, Б велике, Б маленьке. Жіноча стать утворює два сорти гамет – Б велике і Б маленьке. Чоловіча стать утворює також два сорти гамет – Б велике і Б маленьке. Записуємо гамети у решітку Пенета, чоловічі зверху, жіночі зліва. При їх злитті одержуємо генотипи F1. Б велике, Б велике, Б велике, Б маленьке, Б велике, Б маленьке. Це будуть червоні томати, Б маленьке, Б маленьке, жовті. Не забуваємо записувати відповідь. Генотипи батьківських форм Б велике, Б маленьке, у F1 3/4 рослин із червоними плодами, їх генотипи Б велике, Б велике, Б велике, Б маленьке і 1/4 рослин із жовтими плодами Б маленьке, Б маленьке. Друга вправа на дигібридне схрещування. Пригадаємо розв'язування таких вправ. Умова така. У томатів червоний колір плодів А велике домінує над жовтим забарвленням плодів А маленьке, а куляста форма плодів Б велике над видовженою Б маленьке. Із схрещування рослин з червоними круглими плодами з рослинами з жовтими видовженими плодами отримали всі рослини з червоними кулястими плодами. Визначте генотипи батьківських форм і гібридів F1. Починаємо розв'язування із запису, що нам дано. А велике червоні плоди, а маленьке жовті плоди. Б велике кулясті плоди, Б маленьке видовжені плоди.
Жіноча рослина може мати один із чотирьох генотипів червоні кулясті плоди, але оскільки розщеплення в F1 ми не спостерігали, ми будемо брати перший генотип А велике, А велике, Б велике, Б велике. І чоловіча рослина з жовтими видовженими плодами матиме генотип А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке. Знайти нам батьківські форми і F1. Отже, записуємо схему схрещування. Батьківські форми, двокрапка, значок жіночої статі, генотип А велике, А велике, Б велике, Б велике, значок схрещування, значок чоловічої статі і генотип А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке. Жіноча стать утворює один сорт гамет А велике, Б велике. І чоловіча стать утворює також один сорт гамет А маленьке, Б маленьке. Записуємо гамети у решітку Пенета, чоловічі зверху, жіночі зліва, і при їх злитті отримуємо генотип F1 А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке. Не забуваємо записувати відповідь. Генотипи батьківських форм А велике, А велике, Б велике, Б велике і А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке. F1 має генотип А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке. А тепер до вашої уваги вправи для самостійного розв'язання. Умова вправи 1 така. У мишей сіре забарвлення шерсті домінує над чорним. В результаті схрещування сірих мишей між собою отримали 3/4 сірих мишенят і 1/4 чорних мишенят. Які генотипи вихідних батьківських форм і F1? Вправа 2. У людини полідактилія шестипалість домінує над нормальною будовою кисті. Яку будову кисті успадкують діти, народжені від шлюбу жінки з нормальною будовою кисті, з гетерозиготним за даною ознакою чоловіком? Умова вправи 3. У людини караокість домінує над блакитноокістю. Який колір очей успадкують діти, народжені від шлюбу жінки з блакитними очима, з караоким чоловіком, батько якого мав блакитні очі? І умова вправи 4 така. У собак ген чорного кольору шерсті А велике домінує над кавовим А маленьке, а короткої шерсті Б велике над довгою Б маленьке. Яка ймовірність отримання короткошерстних чорних цуценят від схрещування чорної довгошерстної самки з короткошерстним кавовим самцем? Пам'ятайте, що в будь-який момент ви можете зупинити відео і зачитати умову задачі. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.